Доброго ранку, мої любі малята! Який у вас настрій? Гарний? Це чудово! То починаємо наше заняття. Будьте уважними і дивіться на екран. Ось вже і закінчилась осінь. На зміну їй прийшла холодна, біла чарівниця зима. На вулиці холодно та морозно. Випадає багато снігу. Він вкриває дерева, дороги та кущі і лежить, неначе снігова ковдра. Річки та озера замерзають та вкриваються кригою. Сонечко взимку світить та не гріє. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо описати зиму. Зима яка? Зима холодна, біла, сніжна, чарівна, морозна, весела та казкова. Повторіть, малята. А сніг який? Сніг білий, холодний, пухнастий та іскристий. Повторіть разом. Коли падає багато снігу, це називається снігопад. Повторіть це слово. А ще взимку можна побачити бурульки. Бурульки які? Холодні, блискучі, прозорі та льодяні. А тепер, малята, давайте з вами спробуємо скласти розповідь про зиму за картинками-підказками. Дивіться на першу картинку. Тут ми будемо говорити таке речення. Прийшла холодна, біла зима. Запам'ятали? Повторіть. Дивимось на другий малюночок. Падає пухнастий сніг. Він вкриває дерева та будинки.
Лежать великі сугроби. Наступний малюночок. Річки замерзають. На вулиці холодно, тому люди вдягають теплий зимовий одяг. Ну що, запам'ятали, малята? А тепер повторіть цю розповідь. А ще, дітки, я хочу вам запропонувати пригадати вірш «Летять сніжинки», який ми з вами вивчали. Промовляємо разом. Ой, летять, летять сніжинки. На будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Молодці, малята! Ось і закінчується наше заняття про зиму чарівницю. До побачення, любі! До нових зустрічей!